Всім привіт! Ви на каналі Українське село, і в цьому відео ми будемо робити листєве підживлення полуниці. Річ у тім, що в нас йшли доволі сильні дощі, у нас були зливи, вода стоїть ще до цієї миті, вона просто не, якби, не всмоктується з такою швидкістю, тому що нема сильного ще тепла. І це трошки згубно буде впливати на полуницю. В тому плані, що ось зараз почне активно розвиватися хлороз. Ми, ви бачили всі ось обробки від хлорозу, це була перша така стадія, рекомендується робити дві. Сьогодні ми будемо робити не тільки обробку від хлорозу, ми будемо робити ще й листєве підживлення, тому що наша полуниця хоче після таких злив якихось мікроелементів, тому що всі ви знаєте, що дощі вони вимивають з ґрунту отакі от поживні елементи. Тому зараз будемо ми це робити вручну. Візьмемо балона, заколотимо і так далі. А ви, напевно, задали питання, що це в мене в руках і що я буду зараз казати. І скажу, скажу я наступне. Сьогодні ми будемо робити обов'язково другу обробку полуниці від хлорозу залізом. Потім ми дамо хелатин, мікс, тут різного роду елементи, саме такі вітаміни для полуниці. Це все будуть листьові підкормки. Ну і потім уже окремо ми дамо кальцій. Давайте поговоримо за сумісність цих всіх препаратів, тому що деякі з них несумісні між собою. Наприклад, кальцій, він несумісний там з фосфором, він несумісний з магнієм і так далі. А у нас, де хелатин мікс, то йде вже фосфор, магній, азот, цинк, ну і так далі. Тобто, оце ось буде перше заколочування. Тобто ми дамо трошки е, хелатина з бутилки ще. Тобто тут трошки більша доза заліза нам треба буде, бо тут у хелатину міксу вона менша. Дамо хелатин е, мікс і так само дамо е, хелатин залізо. Тобто це така одна буде якби дозування, да? одна, одна концентрація буде, один балон. І потім, уже коли це якби все пройде, да, то ми, коли воно все висохне, ми дамо ще кальцій. Кальцій теж полуниця полюбляє, і його, а вже ж треба вносити по листю. Я це не включав у наші перші лекції, які я якби на цю тему знімав, тому що я тоді з кальцієм ще не працював. Але бачите, що таке досвід. Все-таки десять років я займався, і рано чи пізно я приходжу до того, що я щось нове для себе відкриваю. Плюс писали люди в коментарях за кальцій, плюс я так от е, почитав інформацію в інтернеті, що кальцій дійсно полуниця дуже полюбляє. А тому кальцій ми будемо взагалі вносити окремо. Тобто це все висохне, поки ми дійдемо до останніх грядок, тому що у нас тут п'ятнадцять соток полуниці. Потім ми вже будемо вносити по-новому іти кальцій. Тому що разом оці всі елементи вони будуть погано засвоюватись, тому що е, вони будуть один одного глушити. Тобто тоді дія від кальція, того, від того самого магнія, Рослина їх так не буде швидко усвоювати або там наполовину усвоювати, тобто ефект від цієї підкормки буде не максимальний. Тому приходиться розділити на дві бакові суміші, які будуть робитися не в один момент, а по черзі. Тому зараз ідемо заколочувати суміш, і в процесі там заколочування суміші я розповім трошки про дозування. Погнали! Тому зараз беремо ось наш хелатин мікс. У нас іде дозування п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Тобто я взяв ось кришечку з Парацельса від сімейного саду препарат. Тут по двадцять п'ять мілілітрів. І я зараз буду от це все робити. Тобто даємо по п'ятдесят грамів хелатина заліза на десять літрів води. Потім, я думаю, всім буде понятно, що я буду робити далі. Потім я беру ось і наш хелатин мікс. Буду зараз змішувати із хелатином заліза. Тобто ці елементи між собою сумісні, тому що у нас де хелатин мікс, трошки йде заліза, але його недостатньо. Мені здається, його мало буде. Це слабка доза, треба чуть більшу дозу, тому що потім буде хлороз на полуниці. Бачите, друзі, яка Азія пішла лопата. Це Азія, виходить, у нас садилась касетою. Ось, бачите, які квітконоси, дивіться. Просто як десять гривень наші срібні. Ця Азія садилася в середині серпня. Я пізніше зроблю повний огляд, подивитись, які от різниця по посадкам. Це було десь в середині серпня двадцять третього року я садив її. Стояла сорокаградусна жара майже на сонці. І ось цей весь ряд іде, це все йде касетка. По центру йде копанка така, знаєте, е- ну, середня. Я таку от людям мало відправляв. В основному така, як я в нагрузку кидав, оту кращу. Може хтось буде дивитися це відео. Тобто, бачите, навіть така історія. Я пізніше, ну, зніму для вас такі більш огляди.
Щоб ви розуміли просто по термінам посадки, чи от є смисл займатися. І взагалі я для вас зніму окреме відео, от, оптимальні терміни посадки, щоб була ягода. Тому що полуниця все-таки має декілька цілей і її вирощування. Ну, пізніше на цю тему буде вже ж відео. А ми продовжуємо рух далі. У нас закінчився хелатин мікс, і я згадав, що у нас ще є добриво таке від сімейного саду, як сотка. Це добриво для полуниці. В принципі, по мікроелементам май-, майже все ідентичне. Давайте я вам зачитаю склад, щоб ви розуміли, про що йде мова. Азот дванадцять, фосфор сім, калій вісімнадцять, магній півтора, сірка три нуль, бор нуль п'ять сотих, мідь нуль шість десятих, залізо нуль одинадцять сотих, марганець нуль одна сота, молібден нуль одна тисячна, цинк нуль чотири сотих. Це добриво розчиняємо пачечку на десять літрів води. Тобто його можна спокійно замінити, і вони сумісні, ці добрива, з хелатином заліза. Це зараз, в принципі, я зроблю, тому що мене якраз вистачило хелатина мікса на десять якби, соток. В принципі, он балон, бачите, стоїть на задньому фоні, от там воно і закінчилося. І ще залишається позаду п'ять грядок, які потрібно обробити. Я думаю, все-таки кальцію не вистачить. Кальцію не вистачить, і думаю, кальцій перенесемо все-таки на завтра, і я вже завтра допишу це відео. По поводу, давайте зразу, чому сімейний сад, все дуже просто. Я з ним працюю вже доволі давно, вже більше року виходить, і от навіть в цьому році експериментальні препарати, такі як Міральт і Альфа Супер, вони показали дуже гарні результати. Я пізніше зроблю для вас огляд, щоб ви просто розуміли, я там у відео покажу, чим ми обробляли, трошки зачіпимо терміни. Це, звісно, не буде таке, знаєте, відео схоже чимось на інше. Щоб не сказали, що відео заради відео. Просто покажу от результат, візьму всі препарати, які я використовував по весні. День два. Сьогодні ми зробимо таку вечірню підкормку кальцієм, тому що я хотів це відео зробити таким одним, щоб, ну, чим можна підживити от на межі квітня-травня, або коли полуниця починає масово цвісти, якими мікроелементами. Тому я ось ще раз покажу кальцій. А перед цим був хелатин мікс плюс хелатин залізо. Потім хелатин мікс кончився, ми використали добриво сотка від сімейного саду. І зараз, так як вже вечоріє, вдень я не хотів іти, тому що було дуже жарко. Зараз ми швиденько наколотимо декілька доз кальцію. Я думаю, піде сюди пачок п'ять-шість, тому що вчора було чотири, я знаю, що точно не вистачило. Тому я сьогодні хотів його на, ну, на сьогодні залишити, щоб повністю це все діло, якби питання це закрити, щоб нічого потім не доходити. І вже в кінці цього відео ми підрахуємо суму затрат, підрахуємо, в принципі, що пішло, скільки пачок на п'ятнадцять соток при таких от розмірах кущах. Ширина посадки буде, тому що люди часто питають. Ну і вже в кінці відео я там анонсую наступні обробки, що потрібно буде робити.
Я на цій ділянці вже все зробив в плані підкормок кальцієм, хелатином міксом і друга обробка від хлорозу, тобто хелатин залізо. Бюджет становив стартовий чотириста гривень, ну чотириста п'ятдесят може. Пішло триста гривень, щоб оце все зробити на п'ятнадцяти сотках полуниці. Ну, навіть за штативом зараз стоїть ще одна грядка, яку ви не бачите в кадрі, а може навіть і дві. Стосовно оцього всього ми розібралися. Я це не включав у лекції, тому що я, чесно кажучи, вагався от, оці всі листьові підкормки. І я от скільки ходжу біля полуниці, стільки переконуюся, що все-таки внесення от листьових підкормок, воно теж є важливим. Точніше, навіть не так скажу, от ці всі маніпуляції з листьовими підкормками в полуниці, в вирощуванні полуниці, не дуже важливі. Я навіть думаю, от стою, що я навіть буду трошки вносити такі вітаміни, коли буду вирощувати розсаду, тому що тоді розсада буде товща, коріння буде гарніше і товарний вид буде краще. Ну, ціна буде там вже сказана, я думаю, після першого травня. Копана то не буде ну, змінюватись, вона як була вісім, так і залишиться вісім. А от там буде касетна, стакана, там трошки буде по-іншому. І на завершення цього відео я хочу сказати так, що в майбутньому обов'язково створю таке от довге відео на цю тему, і ми з вами пофілософствуємо, от, чи дійсно от воно допомагає, тому що я ось скільки ходжу біля полуниці, стільки бачу, що вона на це круто реагує. Тому що наша земля пасна, наша земля виснажена, кожен рік тут щось вирощувалось до полуниці. І їй треба мікроелементи. В цій землі болотній їй просто немає де їх, де їх брати. Їх треба вручну вносити. Звісно, круто було б, як було б під корінь це все давалося, вона тоді ще от, красивішого вигляду було, більше зав'язю, товстіше листя і так далі. Ну, маємо те, що маємо. Тобто в нас без полива, ми будемо вносити вручну балоном. Це багато часу не займає, от така ділянка, це десь дві години походить. Якщо робити, там, наприклад, одну серію там, якихось підкормок мікроелементами, тому що якщо взяти, там, ось що я казав на початку цього відео, там калій, не калій, а кальцій з Хелатиномікс, вони несумісні, тому що там є елементи, такі як магній і кальцій, вони несумісні, вони погано потім засвоюються. Тобто, по-моєму, кальцій з фосфором несумісний, тому кальцій пішов окремо. А якщо так от сість подумати, які от елементи між собою сумісні, то можна таку бакову суміш круту зробити, проходити, і полуниця буде реагувати. Ну що тут казати, ось я стою, біля мене Азія вже почти буде скоро в коліна, вона масово ось починає викидати вуси. Ну, слухайте, у нас кінець квітня, я ще не пам'ятаю, щоб Азія викидала вуси. Да, це заслуга тепла. Ну і кущі гарні стає, тому що ми біля них ходимо. Тому що ми походили біля цієї полуниці вже як мінімум місяць за цілу весну. Тобто там чистка листя, підкормки і так далі. Це буде наступне відео, я більш детально про це розповім. Ну а ви поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і всім до зустрічі.